Готуємо домашню аджику на зиму. п'ять кілограмів помідорів і пропускаємо через блендер. Кілограм яблучок. У мене тут трошки більше, кілограм двісті. І теж очищаю і через блендер. Яблучка в блендері перебиваємо. Болгарського перчика теж кілограм, тут у мене кілограм сто. Почистить і теж збить в блендері. Кілограм моркви теж буду зараз перебивати в блендері. триста грам чесничка теж перебить в блендері. Тепер годинку воно буде варитися. Цукру двісті грам. Солі дві столових ложки. Стакан уксусу. Стакан олії. Ми додали ще ложку солі. І тепер сюди кидаємо чесничок по смаку. Додаємо. Гострий перчик кидаємо по смаку. І вийшло у нас тринадцять баночок, дванадцять маленьких півлітрових і одна ось така побільше. Хто працює, хто відпочиває. Отак от. Замазюра, ти де був? Чорний весь. Не схожий на себе. А що йому? Каже, життя прекрасне, котяче, да?